Владу — народу. Юристи громадських організацій пропонують надавати людям право самостійно позбавляти повноважень міських голів, суддів та працівників міліції. Вже підготували такий законопроект про народовладдя.
Тут під контроль громадян потрапляють практично всі чиновники, судді, прокурори, а також депутати всіх рівнів і міські голови. Громадські організації пропонуються, контролюють на рівні створення контролюючих і регулюючих органів влади, і ми пропонуємо, щоб всі контролюючі і регулюючі органи влади в Україні створювалися, були департизовані і створювалися за участю громадських організацій.
Активісти стверджують, закон треба ухвалювати негайно. До того ж вимагають люстрації та повного контролю за роботою Верховної Ради й уряду.
Люди, которые стоят на Майдане, они стояли не за смену портретов, а стояли за смену системы или хотя бы за контролем системы. Закон, который мы предлагаем, прекрасно ложится в эту схему, потому что самое главное требование людей – это возможность лишать чиновников и депутатов их места возле корыта.
Задля обговорення автори обіцяють оприлюднити законопроект у вівторок. Кажуть, коли готували документ, за приклад взяли досвід США та Польщі. Між тим, не до всіх положень є спільна думка. Насамперед стосовно використання людьми зброї для відстоювання своїх інтересів.
Власне кажучи, це тільки проект закону. Більше того, як сказав Ігор, ми самі сперечаємося ще з приводу конкретних новел і так далі. Будь-який депутат Верховної Ради візьме законопроект як свою ініціативу лише в тому разі, коли він погоджуватиметься з усіма нормами того законопроекту.
Разом з тим юристи наголошують, є загроза частих місцевих перевиборів, коли мера чи депутатів зніматимуть з посади без поважної причини. Тож ухвалювати такий документ радять після суттєвого доопрацювання. Катерина Кундельська, Артем Босенко. Новини, телеканал «Бізнес».